Вас вітає інтернет-магазин Tehno-shok. У нас у продажу з'явилися 8-літрові балони Sigma. Даний балон об'єм 8 літрів, масою 5 кг. Газовий пальник, потужність 2,2 кВт, витрати газу 150 грам на годину. Даний балон можна заправляти на любій автозаправочній станції. Також, якщо потрібно, у нас у продажу є перехідники для заправки. Перехідник для заправки можна замовити у нас на сайті. Даний балон має потужний газовий пальник. В порівнянні з іншими балонами, дивіться, який тут пальник маленький, яка тут велика конфорка. Даний балон можна замовити на нашому сайті, переходячи за посиланням в описі під відео. Замовляйте.